Слава Україні! Як і кожного дня до цього, сьогоднішній день Одещина проводить у боротьбі та роботі на нашу спільну перемогу. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання, а всі структурні підрозділи, всі наші підприємства працюють на економіку і на майбутню перемогу. Звичайно, ми говоримо про те, що є дуже високою загроза нанесення ракетних ударів та атак дронами камікадзе. Не дивлячись на те, що ворог зараз приховав свої ракетоносії у пунктах постійної дислокації, ховає їх поблизу тимчасово окупованого Севастополя та інших наших тимчасово окупованих портів та баз. Але ми знаємо, що в будь-якому разі ми витримаємо будь-яку навалу. І я дуже просив би вас витримати навалу інформаційну. Вона щодня підсилюється, хвилями накочується на кожного з нас. Недаремно я кажу вам про дотримання інформаційної гігієни. Будь-яке звернення громадян, будь-яка інформація перевіряється, підтверджується або ні. І лише потім приходить рішення. Рішення, яке має на меті наблизити кожного з нас до перемоги. І я вдячний кожному з вас, хто інформує про ті чи інші події, хто не боїться робити це публічно, надавати свої контакти для того, щоб пришвидшити вирішення тієї чи іншої проблеми. Інформаційна гігієна. Не забувайте, будь ласка, про неї. Ну і ще одне. На Росії так званий комітет «Солдатські вдови Росії» заявив про те, що вони підтримують Пуйла. Підтримують настільки, що загинули їхні чоловіки. І вони зараз виступають за те, щоб загинули чоловіки інших жінок на Росії. Як у тому досить чорному анекдоті. Доброго дня, вам телефонують з організації «Солдатські вдови Росії». Вступайте до нас. Та ні, ми не можемо, бо ми солдатські жони Росії. Та ні, тепер ви вже до нас, бо ви вже удова. Ми цінуємо кожного, хто поклав своє життя на вівтар нашої перемоги. І дякуємо всім, хто віддав найдорожче своє життя, своїх синів, чоловіків, братів для нашої загальної перемоги. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що Україна у нас, вона одна і неділима. А ворогові кажемо, ласкаво просимо до пекла. І як би не було боляче, як би не було важко, а сьогодні не просто кожному з нас на його ділянці фронту. Ми маємо пам'ятати, що лише наша горда, перш за все горда посмішка дарує нам впевненість у завтрашньому дні. І ми переможемо. Я це знаю.